Зараз така, знаєте, тема духовності стала популярна, можливо, це ще загострила трішечки війна, скажімо, ці питання. Це на запитання, які практики можна примінити для максимального розвитку своєї духовності. В дійсності говорити можна багато. Україна є православна християнська країна, і тут є основна наша духовна практика – це християнська віра, християнство в цілому. Чого я так говорю, що це практика? Тому що це, якщо людина віруюча, якщо вона православний християнин, то вона живе в певному стилі. Ну, по-перше, 10 Божих заповідей, Нагорна проповідь, що можна робити, чого не можна робити, що таке добро, що таке зло. Є певні народні традиції, є певні церковні традиції, є певні свята. І якщо людина віруюча, то вона в тій чи іншій мірі цього, ну, скажімо, цього дотримується, і це тримає її в певному такому коридорі уже певних християнських духовних цінностей і, відповідно, певних християнських практик. Не всі люди цим задовільняються, хтось хоче розширити свою свідомість, свої горизонти і старається знайти якісь інші практики. Хтось шукає їх в буддизмі, хтось шукає їх в гнозису, хтось шукає їх, наприклад, в індуїзмі, хтось в Індії, хтось в Кайласі, <laughs> хтось на Тібеті, хтось в Єрусалимі, хтось в єгипетських пірамідах, де завгодно. Ця тема, знаєте, вона має початок, але вона не має кінця. Тут можна говорити про різні духовні школи, про різні езотеричні школи. Але є, вони всі різні. Але є те єдине, що їх об'єднує, їхня суть. От слово «суть», вона має своє значення, своє трактування. Суть – це те спільне, що є в різному. Так от, релігії різні, практики духовні різні. Но по суті у них є одне таке, ну знаєте, якби раціональне зерно. Це інколи називають золоте правило. Золоте правило, яке звучить таким чином. Відносься до іншого так, як ти хочеш, щоб відносилися до тебе. Це ключова теза. Відносься до інших так, як ти хочеш, щоб відносились до тебе. А що придумав український народ? А приказки. А що таке приказка? А приказка – це концентрована мудрість, яка пройшла випробовування століттями, тисячоліттями, залишилася в пам'яті народу. Це ті раціональні зерна, які відділилися від полови. Це те, що досконале, це те, що потрібно. І що говорить український народ? Український народ каже, яка укнеться, так і відкликнеться. Що посієш, те й пожнеш. Посієш вітер, пожнеш бурю. А езотерика і духовні вчення, і релігійні вчення говорять, відносься до інших так, як ти хочеш, щоб відносились до тебе. Це в дійсності архіважливо. Це дуже сильний ключ. Але, знаєте, можна слухати, але не чути.
А тут потрібно послухати, почути, зрозуміти, усвідомити і прийняти це. А прийнявши це в цьому напрямку треба кожен день займатися самоконтролем у плані відношення до інших людей. Тому що якщо відноситись до іншої людини як до собі подібного, а я є дитя Боже, то в іншому я бачу, що дитину Божу, я бачу іскру Божу, я бачу частинку Творця. То я ж не можу до Творця відноситись погано, <laughs> розумієте? То якщо от з цієї позиції виходити, що інша людина є подібна мені, тому що в ній так само є Божа іскра, і це є частинка Бога, і всі ми є частинки цієї спільноти, то тоді я до іншої людини не можу відноситись погано, не можу відноситись егоїстично, зробити погано. Це і називається відносити до іншого так, як ти хочеш, щоб відносились до тебе, тому що до себе завжди хочеш відноситись гарно, і ніхто собі не ворог. І на завершення. Якими б духовними практиками ми не займалися, це завжди корисно. І це однозначно потрібно робити. Але тут є ще один такий дуже тонкий момент. Сама методика духовних практик завжди передбачає концентрацію. Ну, наприклад, коли ми молимося, що ми робимо? Ми маємо сконцентруватися, а не всує це робити. Якщо ми медитуємо, що ми маємо робити? Ми маємо це робити сконцентровано. Якщо ми, наприклад, читаємо якусь духовну книжку, ми маємо на ній сконцентруватися. Тобто всі духовні практики передбачають концентрацію. І це теж архіважливо. Це ключ до духовних практик через концентрацію. На жаль, зараз така ситуація в Україні, яка перешкоджає самій можливості концентрації, тому що якщо людина знаходиться в постійному стресі, а війна – це стрес, це стресова ситуація. Якщо ми знаходимося в постійному стресі, то нам дуже тяжко на чомусь одному сконцентруватися. Но іншого виходу немає. Тяжко, але потрібно. Тому що без концентрації, без духовних практик, без молитви, без того золотого правила, про яке я сказав, відносься до інших так, як ти хочеш, щоб відносились до тебе, не буде духовного росту, не буде духовної еволюції, але духовний ріст ще пов'язаний безпосередньо з нашим фізичним здоров'ям. Воно все взаємопов'язано між собою, воно пов'язано з тим, чи ми маємо шанс бути щасливим на цій землі, чи ми маємо шанс жити в гармонії самі з собою, з оточуючим світом, з людьми, з Богом, а чи ми будемо в постійній конфліктності, в злобі. Тобто ці питання архіважливі, і ключом являються ті речі, які я сказав, але тут іще один тонкий такий момент, що ключ – це в практиці і в дії. От я зараз розказав, але грош мені ціна, <laughs> якщо я сам цього не буду робити. Тому що слова – це добре, але за словами, за правильними словами, за правильними знаннями має слідувати і за правильними емоціями має слідувати правильна дія. Тому що Альберт Ейнштейн, був розумним дядьком взагалі-то. І в нього є такий класний вислів, що нема нічого практичніше хорошої теорії, тобто правильні знання. І я зараз трішки про них говорив.
Але друга частина, яку він сказав, лише практика – критерій істини. Тобто це дві складові одного цілого. З однієї сторони треба знати, що робити, як робити, і це правильні теоретичні знання. А з другої сторони, треба обов'язково їх випробовувати на практиці. І випробовуючи їх на практиці, ми змінюємося і змінюємося в кращу сторону. А якщо змінюємося ми, то змінюється світ, в якому ми живемо. Чому в вічній книжці Біблії є такий вислів, що не потрібно спасати світ. Спасіться самі, і біля вас багато хто спасеться. Ну, тобто це я так трактую, що не треба там радити іншим, що як робити, не треба там займатися невідомо чим, працюй над собою, змінюйся і буде змінюватися навкруги тебе оточуючий світ. Шановні друзі, вкотре запрошую підписатися на мій YouTube канал. І, звичайно, буде приємно, якщо ви залишите свої коментарі, вподобайки, запитання. Наперед вдячний.